Мене звати Султаніє, я кримська татарка, голова громадської організації «Маріфет». Я з Криму, Джанкойського району. Ми переїхали в Луцьк після подій 2014 року, а саме це окупація Криму. Ми їхали на потязі. У цілому я розуміла, що відбувається, я розуміла, що Крим окуповують, точніше захоплюють. У мене не було якогось певного страху, коли я їхала в Луцьк. Напевно, було збудоражене відчуття, щось нового, бо я ніколи на материкову Україну не виїжджала. І до 2014 року, так як, по суті, Крим дуже відрізнявся від материка, у мене було відчуття, ніби я їду в іншу країну. Зовсім з іншими людьми, тут будуть розмовляти іншою мовою, як вони розмовляють, як себе поводять ці люди. Було цікаво. Луцьк, тому що тут навчалась моя старша сестра, і ми вже були більш-менш знайомі з цим містом. Воно нам стало спокійним для того, щоб перебути певний період, коли вчухнуть події в Криму. От, але це затягнулося трошки. Ми думали, що це буде буквально на 2-3 місяці, все має заспокоїтись, і це швидко припиниться, і ми повернемось додому. Нам познайомитись з містом допомогли сім'я Данілюків. Вони нам надали квартиру для проживання, і вони запрошували до себе в село, де вони показували, як вони святкують Великдень, Різдво, розповідали про якісь особливості. Ми також ділилися про якісь кримськотатарські традиції, про те, як ми жили в Криму, який у нас був побут. От, і таким чином ми знайомилися з українською культурою, а вони знайомилися з кримськотатарською. Українські традиції, вони дуже розкішні і величні. Вразило саме святкування, те, як родина збирається, готують багато страв, що ж стіл ломиться, співають пісні. Це досить схоже на те, як ми святкували наші свята в Криму. І дуже так по-домашньому було радісно. Приймати гостей – це святий обов'язок кримських татар, як мусульман. От. Українців це також є. У кримських татар немає зимових свят і щось подібного, як Різдво взимку. От. Але Великдень досить схожий з нашим Ораза-Байрам. Найбільше, напевно, запам'яталася вишивка, бо я її вивчала саме волинську, і вона досить схожа з вишивкою степного Криму, де я проживала, рослинна вишивка.
Мене це вразило, бо я не думала, що можуть бути такі збіги. Також геометрика, що кримськотатарська, що й українська, вони подібні, і були навіть суперечки між вишивальницями, кому насправді належить ця геометрика. Вишивальниці зійшлись на тому, що через сусідство може бути подібність, може бути щось повторюватися або бути схожими, це нормально. Кримські татари, які тут проживають, вони також переїхали після початку окупації або дещо пізніше. Є родина, яка переїхала після початку мобілізації незаконної в Криму. І ми спілкуємося, для нас дуже важливо підтримувати зв'язок, не втрачати одне одного, триматися разом, відвідувати мечеть разом. У Луцьку є приміщення, яке орендує Луцька громада мусульман Рахма для здійснення молебень і збору мусульман. От, але цього приміщення недостатньо, адже громада велика і вона з кожним роком збільшується. І потрібно щось більше, і думають про те, щоб почати будівництво мечеті, але знову ж таки, як і у Львові, влада це дуже тормозить, вони не йдуть з нами на контакт. У мене в класі навчався хлопець, він був вірянином Московської патріархальної церкви. Він не сприймав того, що я мусульманка, і він налаштовував проти мене клас, щоб не спілкувалися зі мною. Це питання вирішили батьки, але все одно неприємний осуд залишився. Звісно, хотілося б мати одноліток подружок, кримських татарок, мусульманок, з якими можна було б говорити ті теми, які не дуже зрозумілі моїм українським подружкам. На мені зараз це герданлык називається, прикраса кримських татарок, нагрудна. Її одягають зазвичай під антер. От. Потім на мене дуа, це молитва. І, звичайно, сучасне плаття. Я люблю стилізувати національний одяг з сучасним. Це виглядає, як на мене, дуже гарно, цікаво, особливо в Україні, де дуже мало знають про кримськотатарську культуру. І мені подобається відчувати таким чином зв'язок зі своїми предками. Це повсякденний одяг, по суті. Він створює мені настрій і створює, напевно, настрій навколо людям. Деколи можуть підійти, запитати, що це на мені. Я їм пояснюю, що це герданлык. Вдома ми Готуємо кримськотатарську їжу. Я дуже люблю янтики, кобіте, сарма. Сарма – це, по суті, голубці, але з виноградного листя. Дуже люблю плов. Так, далі ми співаємо пісні, я люблю пісні. Потім деколи танцюємо, моя мама особливо любить. І, напевно, просто робимо якісь звичайні речі, які ми робили і в Криму. Я самовиражаюся також через свою громадську діяльність. ГО «Маріфет», який я створила разом зі своїми подругами, покликане популяризувати кримськотатарську культуру, історію, традиції, розповідати про це українцям, піднімати свідомість політичну молоді і представляти історико-культурну спадщину корінних народів як і на державному, так і на міжнародних рівнях. Загроза асиміляції, звісно, є, і, напевно, залежить від кожної людини індивідуально, як цьому запобігти. Це банально готувати кримськотатарську їжу, робити намаз, святкувати Хидирлез, Дервізу, Наврез, Ораза Байрам, Курбан Байрам. І це просто відчувати себе кримськими татарами, зберігати свою ідентичність і розуміння того, що ким ти є. Також дуже важливо не спрощувати свої імена до українських і говорити чітко, що ти Султаніє, наприклад, а не Соломія чи якось інакше. Що українцям деколи буває важко вимовляти, але треба наполягати на цьому, вчити їх, і це відстоює кордони вашої кримськотатарської ідентичності. Після 2014 року я їздила в Крим, і, напевно, найбільше, що я помітила, це приплив росіян саме з Росії, їх дуже багато, вони дуже нечемні, вони почуваються себе господарями в Криму. Змінилися люди, вони стали більше боятися, більше приховувати, більше замикатися в собі. І, напевно, Крим, я не була в Радянському Союзі, але таке враження, ніби це Радянський Союз. Люди бояться говорити про щось, люди не цікавляться політикою, не цікавляться тим, що може бути небезпечно для них і що може бути нести загрозу. Це як в їхній російській поговорці «менше знаєш, крепше спиш». Був кумедний випадок з моєю мамою. Ми були тоді в Криму, От вона говорила по телефону, і тема зайшла про політику, досить типова, звичайна тема для України. Ми часто це обговорюємо на кухні, з подругами. Телефон вимкнувся, і прийшло повідомлення: ви ведете розмови екстремістського характеру. І от таким чином в Криму немає свободи слова. Насамперед, після повернення в Крим, я думаю, воно буде досить скоро, я хотіла б насолоджуватися ним. Я б хотіла мандрувати, більше дізнаватися про півострів. На жаль, так як я виїхала звідти у семирічному віці, я ще не мандрувала, тобто я навіть на морі не була банально, я не виїжджала зі свого будинку. Те, що я знаю про Крим, про його архітектуру, про його місцевість, міста, я це знаю з книжок. І мені б хотілося побачити це вживу, подивитися, доторкнутися до архітектури, наприклад, побачити якийсь степ рідний, побачити море, гори. У Криму я би хотіла займатися освітою саме. Я планую поступати на кримськотатарську філологію. От, і мені цікаво вивчати мову, вивчати певні її аспекти, зокрема, як дитяча кримськотатарська мова, це мови різних діаспор, як вони говорять. Якщо говорити про кримських татар, то у них немає можливості зараз, як і до 14-го в цілому, вивчатися своєю мовою. Тобто у них була можливість до 5 класу, наприклад, вчитися кримськотатарською мовою, далі вже ні. От, і мова викладалася здебільшого факультативно, і я хочу це змінити. Я хочу, щоб в Криму була освіта кримськотатарською мовою, щоб діти, вони як вчилися нею, так і чули її навколо себе. Вони нею говорили, вони нею думали. Важливо правильно викладати історію, так як в Криму і до 14-го, і зараз не було можливості вивчати саме історію Криму і кримських татар. І дуже важливо, щоб діти знали, хто вони, від кого вони походять, хто їхні предки. Якщо українці не хочуть бути колонізаторами, вони повинні цікавитись, вони повинні знати про кримський татарський народ, досліджувати, хоча б мінімально знати, яка там абетка, яку релігію вони сповідують, страви, якісь, можливо, традиції. Я не закликаю до того, щоб ви вивчали досконало кримськотатарську культуру, традиції і загалом цікавились дуже сильно народом, але Хоча б мінімум якийсь повинно бути. Перше, що потрібно робити, це розуміти контекст кримських татар в Криму, розуміти, що вони пережили, і не ставитись до них, як вони повинні звикати до нас і вони повинні підлаштовуватися під нас, а потрібно нам підлаштовуватися під них, під їхні потреби, розуміти, що в окупації жити надзвичайно важко, особливо якщо ти кримські татари. Що люди не сліпі, вони бачать, що робить українська держава, і потрібно більше заходів від української влади, потрібно більше кроків від української влади до кримських татар, до розуміння їх, до популяризації в Україні кримсько-татарського. І МЗС, і МОН, і Мінкульт, вони повинні займатися популяризацією кримсько-татарського у всіх проявах, більше розказувати. Зараз цього робиться недостатньо, на мою думку. І якби влада робила трішки більше, це полегшило роботу активістам, які мусять пояснювати якийсь мінімум українцям про те, хто такі корінні народи, чому вони корінні народи, чому кримські татари корінні народи, чому вони не монголи, наприклад, чи татари з Татарстану. Розповідати про культуру, про якийсь національний одяг, про письменників, кінематографів.